В сільськогосподарському світі впродовж багатьох, особливо останніх років, на вістрі уваги усіх тих, хто працює в АПК, знаходиться термін «прибуткове землеробство». Але як в будь-якій справі, у питаннях землеробства є консерватори і новатори. Консерватори переконують, що прибуткове землеробство, для якого потрібні дорогі надпотужні сільськогосподарські машини, просто викачує кошти зі споживачів. Новатори ж доводять, що при правильному підборі новітніх сільськогосподарських машин та агрегатів до них, використанні та впровадженні технології точного землеробства, вкладені у них кошти швидко відшкодовуються за рахунок економії добрив, посівного матеріалу, пального та за рахунок скорочення трудовитрат і підвищення родючості ґрунту. Тож ті, хто протягом 17 років обирають своїм партнером компанію «АМАКО», яка поставляє сільськогосподарську техніку та обладнання на ринок України, звісно ж, новатори, які переконалися, що у розпорядженні клієнтів «АМАКО» безцінний досвід фахівців, розвинена сервісна мережа і, звичайно ж, найефективніша сільгосптехніка та найбільш продуктивні аграрні технології, що тим самим створює умови для прогнозованого, прибуткового і рентабельного аграрного виробництва.
Техника очень качественная. Цена-качество здесь, конечно, очень многое значит, начиная с трактора Massey и заканчивая те агрегаты, которые они привезли. Компания мощная, сервис хороший. Я считаю, что партнер надежный, гибкая схема при покупке техники.
АМАКО, залишаючись лідером українського ринку, дещо змінила акценти у своїй діяльності. Втім, це не завадило зберегти головне у діяльності компанії – якість послуг.
Наша задача як компанії не просто продавати техніку, а постійно знаходити те, що дасть можливість вам збільшити ефективність вашої роботи. Тобто те, що ви робите, ви робите найкраще. Ви професіонали, ви вмієте вирощувати пшеницю, ви вмієте вирощувати кукурудзу, ви знаєте, яка найкраща технологія для вашого господарства, тому що ґрунти різні. А наша задача як професіоналів – забезпечити вас тою технікою, яка дасть можливість вам найефективніше це робити.
Тому компанія «АМАКО» – єдина компанія на ринку України, яка, розуміючи складне економічне становище у державі, а також необхідність у швидких грошах для сільгоспвиробників, пропонує ексклюзивні можливості покупки основної частки пропонованих нею товарів та послуг за різними фінансовими програмами.
Нашою стратегією є в першу чергу якісне забезпечення сервісом, запчастинами і Також різні механізми реалізації. Ми вводимо схеми обміну на урожай, ми пропонуємо ціну, наприклад, зараз більшу на продукцію на 15%, ніж ринкова. Тобто ви зараз можете взяти техніку, яку вам треба для обробітку ґрунту, яка є на складі, дати авансовий платіж, розрахуватися соняшником майбутнім. При цьому ми даємо на 15% вище ринкової ціни.
І дійсно, компанія АМАКО з року в рік стає все ближчою до аграріїв Одеської області. Так, наприклад, восени минулого року відбувся ексклюзивний демотур з презентацією найсучаснішої лінійки агротехніки найвищого світового рівня під брендом Massey Ferguson.
Каждый из вас может взять буклет, почитать его технические характеристики, мощность, да, все это есть, все это известно. Но мы хотим показать это вживую. Это возможность нашим аграриям не только увидеть, как он работает, но точно так же попросить, а давайте попробуем вот так. Для того, чтобы не было никаких закрытых тем. То есть мы настолько уверены в нашей технике, что мы готовы дать возможность, то есть опробовать, самим сесть за штурвал телескопа или сесть вместе с оператором в трактор и посмотреть на реальные показатели. Вот. То есть очень классно показывать ту технику, в которую веришь. Мы в нее верим, и я очень надеюсь, что будете верить в нее и вы.
А вірити тій техніці, що пропонує АМАКО, фахівці якої ретельно ставляться до вибору кожного пропонованого на ринку бренду, варто. Бо щоб забезпечити нормальну роботу і компаній, і клієнтів, пропонуються оптимальні рішення. Так звана справжня золота середина між вартістю і економічною ефективністю техніки і послуг.
Стоимость трактора, который этот 370 лошадиных сил и номинал 340, такой же аналог других тракторов стоит где-то порядка 280 тысяч долларов. Это можно купить и трактор, и дисковую борону. Так что, если считаете экономику, пожалуйста, посчитайте и обращайтесь к нам, и мы вам в этом поможем.
Одним з таких помічників, які незабаром стануть справжніми улюбленцями аграріїв, є, наприклад, трактор Massey Ferguson 8690.
У него в этом тракторе есть передняя навеска, на которой находится 1450 килограмм дополнительного веса. Вот этот груз, который находится в передней части, он вынесен на полметра вперед. И это больше пригружает передние колеса, трактор работает практически без пробуксовки. Пробуксовка в этом тракторе составляет где-то порядка 5%. Если посмотреть в статистику, то по параметрам пробуксовка гусеничного трактора нормальная от завода-производителя это 2-4%. То есть 5% для колесного трактора это супер показатель.
Цей суперпоказник підтвердив, власне, і демотур на Одещині.
Дисковой бороной мы При загрузке двигателя 100% мы получили расход топлива в час 55 литров.
Окрім цього, переваг у Massey Ferguson 8690 ще вистачає.
На нем стоит двигатель AGCO Power производства корпорации AGCO с системой Common Rail подачи топлива. На нем стоит автоматическая трансмиссия, которая позволяет также за счет этого иметь хорошие экономические показатели по расходу топлива. Касательно задней навески трактора, она рассчитана до 12 тысяч килограмм. Трактор имеет трехточную навеску, он может агрегатироваться с любым агрегатом, любого производителя, который на сегодняшний день есть на рынке Украины.
Головне, що дивувало аграріїв, які оглядали роботу трактора Massey Ferguson у полі, так це економна витрата пального.
Даже в этом конкретном хозяйстве сейчас по плугу было где-то расход среднего топлива был 16 литров. 16 литров мы плуг в этих условиях попытались заглубить где-то порядка на 25 сантиметров. Как говорят, местный говорит агроном, что у них идет расчет сантиметр литр, то есть на 25 сантиметров, когда заглубляют плуг, расход 1 литра на гектар, ну 25 литров на гектар получается. Он тоже был удивлен, что на этом тракторе мы с такой самой глубиной достигли расход топлива 16 литров на гектар. 16 литров на гектар — это разница 9 литров, это только на одной обработке мы можем уменьшить себестоимость продукции, которая здесь будет, ну, там, на 180 гривен, например.
Тож, беззаперечно, вже зараз трактори Massey Ferguson серії 8690 привертають увагу далекоглядних аграріїв, які шукають можливості скоротити свої експлуатаційні витрати, працюючи у різних умовах ведення землеробства та з використанням різних причепних агрегатів.
Если трактор работает с каким-то агрегатом, скажем, плугом, тяжелые условия, есть такой момент, когда он идет легко, он идет там на какой-то выше передаче. Когда он, например, подходит под горку, либо лежит плужная подошва где-то, что трактор чувствует какое-то там дополнительное усилие, которое нужно. В обычных тракторах там механизатор должен сам переключить коробку передач, ну, чтобы на нижнюю передачу. Здесь автоматически это все происходит. Если в режиме ДТМ, то есть он просто автоматически скидывает, когда выравнивается напряжение, ну, Нагрузка, он опять же включает максимальную, ну, сам включает максимальную передачу и работает.
В рамках осіннього демотуру трактор Massey Ferguson продемонстрував свою виробничу потужність та показники продуктивності разом з дисковою бороною Challenger, яка спеціально розроблена для сучасної технології дискування великих площ землі.
Работая на этом поле, этой бороной, мы ее попытались заглубить, у нас получилось это сделать максимум 12 сантиметров. Мы уверены на 100%, что ни одна борона такого класса не сделает такую глубину здесь, на этом поле, в таких условиях, которые сейчас есть. Ею можно работать на глубину там, от 5 сантиметров, можно, если осенью, делать даже то, что предпосевную подготовку. Можно делать основную обработку почвы там, на глубину до 15 сантиметров. Ну, как правило, хозяйство использует ее для там, закрытия влаги. Мы продаем эти машины уже порядка, наверное, 10 лет на рынке Украины. Я никогда не встречал, что эта батарея, ну, дисковая батарея, допустим, там, либо диски, снашиваются ранее, чем 20 тысяч гектар земли. То есть это очень хороший показатель. То есть не то, что... И если брать европейских конкурентов, то у них хорошим показателем является 5-6 тысяч гектаров земли. То есть здесь экономика.
Не залишився без уваги в рамках демотуру компанії «АМАКО», який відбувся в Одеській області, і телескопічний навантажувач Massey Ferguson 9407, який сьогодні користується дуже великою популярністю як при виконанні сільськогосподарських робіт, так і в галузі будівництва, організації роботи товарних складів, лісових господарствах, виробництві та вантажних роботах.
9407 в своїй назві, що це означає? Перша цифра — це означає 9000 серія навантажувачів від компанії Massey Ferguson. Сімка, остання цифра, це означає висота підйому стріли, тобто складає 7 метрів. Четвірка в своїй суті це означає майже його вантажопідйомність, тобто майже 4 тони, але по суті це складає 3 тони 500, максимальна його вантажопідйомність від землі. Потужність двигуна Перкінса, який тут встановлений, складає 74,5 кВт або 100 кінських сил, 410 Нм крутний момент його. Звісно, що там встановлена турбіна. Що стосується приводу машини, оце і є якби основна його відмінність від інших навантажувачів в тому, що тут встановлена гідростатична трансмісія, і якраз виходить, що виходить, що за рахунок гідравлічного насосу, який тут встановлений, аксіально-поршневий, рухається машина. Рух цієї машини складає в стандартній комплектації 30 км на годину, в тій комплектації, що пропонує компанія АМАКО, якраз саме ця модель, він рухається швидкістю до 40 км на годину. Відмінність цієї коробки від Електромеханічної в тому, що у вас не відбувається поштовхів агрегатів при перемиканні передач. Тобто у вас рух, так само як на тракторах Масей, там де встановлена коробка Варіо, у вас рух відбувається від нуля і до максимальної швидкості поступово, без будь-яких поштовхів. Це дозволяє не втрачати вантаж при русі.
Навантажувач Massey Ferguson 9407 створений для того, щоб забезпечити переміщення великих об'ємів вантажів навіть у найважчих умовах і при будь-якій погоді. Але це ще не всі його переваги.
Перше, у нього двигун з механічним впорскуванням. Друге, у нього вісь стріли, опора стріли знаходиться набагато нижче, ніж в інших машинах, і за рахунок цього знижується центр тяги цього навантажувача. Також в поєднанні з цими великими противагами, які встановлені на ньому, він дозволяє піднімати максимальну вантажопідйомність на максимальний виліт стріли 7 метрів, він піднімає 3 тони. Інші навантажувачі, на жаль, цього не можуть. Перевага, яку не можна не пригадати, це ця машина взагалі робиться у Франції. Відповідно, ми всі знаємо, що французи – це люди, які полюбляють не тільки смак, але й красу. Недаром, да, там мода і тому подібне проходить у Франції. Відповідно, на цій машині, якщо з іншої сторони обійти, побачимо, що тут сконструйована дійсно елегантна, гарна кабіна. Але її елегантність – це навіть не основна перевага. Основна перевага в тому, що вона патентна і асиметрична. Тобто на ній права задня стійка знаходиться не в стандартному місці позаду справа, а вона ніби трошки зміщена вперед. Таким чином у нас набагато збільшується оглядовість цього навантажувача і з місця оператора.
І вже навесні 2016 року, в підтвердження тих слів, що компанія «АМАКО» завжди прагне бути ближчою до сільгоспвиробника і допомагати йому у вирішенні виробничих питань, відбулося урочисте відкриття нового офісу та сервісного центру компанії «АМАКО» в Одесі.
Мы переехали на новое место. У нас тут есть склад запчастей, есть достойная мастерская, там, где мы можем делать сервис, как коммерческого транспорта, так строительной техники, так сельхозтехники. Это то, что мы хотим вам сегодня донести. Это то, что необходимо вам, чтобы получать достойный уровень сервиса. Мы увеличили склад запчастей для того, чтобы запчасти, которые есть у нас на складе, они были именно те, которые вам необходимы тут в регионе. Мы проанализировали ключевые запчасти в каждом регионе, исходя из техники, которая работает, не только ту, которую мы продаем, а и ту, которая тут есть. И, соответственно, увеличили наполняемость складов.
Скорость доставки мы улучшили тех запчастей, которых нету тут, за счет того, что подписали эксклюзивный договор с компанией ТММ, буквально он начал работать неделю назад. При заказе запчастей до 2 часов дня вами сегодня, если их тут нету, завтра в 9-10 утра они уже тут под воротами стоят. Мы уменьшили продуктовый ряд. У нас было больше 200 моделей разнообразных. Вы понимаете, что знать досконально это невозможно все. Ни сервису, ни продавцам. Поэтому мы сделали фокус на основных 10 моделях и плюс 10 моделей в разработке, которые мы готовы к вам привозить, демонстрировать, доказывать в поле, что они действительно достойны и конкурентны.
Тож перший продукт мислення кращих менеджерів та інженерів Massey Ferguson – зернозбиральний комбайн, конструкція якого може задовольнити вимоги і бажання найвибагливіших користувачів. Комбайни Massey Ferguson у будь-яких умовах збирання врожаю демонструють високу надійність і продуктивність, технічну досконалість і, що найбільш важливо, дбайливий обмолот.
Він більш продуктивний, йому не треба такої потужності, скажімо, щоб робити ті самі об'єми, як і комбайни більш потужні. Він не боїться так званої зеленки, тобто коли засмічені поля, як правило, комбайнери намагаються ці всі поля об'їхати, тому що коли на це комбайн попадає комбайн, він забивається, і комбайнеру треба багато зусиль, щоб все це ну, вивернути назад. А цей комбайн через ротор все пропускає, і він не боїться цієї зеленки.
Нова лінійка високопродуктивних і практичних комбайнів Massey Ferguson – це ідеальне рішення для фермерів. Оператору надано новий рівень комфорту із зрозумілою і простою системою управління.
Комбайн Massey Ferguson 7370 – это вот такое олицетворение рационального подхода в конструировании комбайна. То, из чего складывается продуктивность эти вещи, они как мозаика складываются из нескольких таких конструктивных решений. В наклонной камере вы можете увидеть приемный битер с пальцами. Приемный битер служит для того, чтобы скошенную массу хлебную максимально разровнять и подать на ленточный транспортер. Дальше отдельного внимания заслуживает молотильный барабан. Молотильный барабан, на нем смонтированы специальные планки-утяжелители, противовесы. То есть он имеет достаточно, ну, хорошую массу и инерцию. Вот этой именно своей инерцией он неравномерность потока скошенной массы, он ее компенсирует. То есть эти неравномерности, вибрации, они не передаются на весь молотильный барабан, на привод и так далее. То есть таким образом и ресурс, и экономия топлива. Подбарабанье Молотильного барабана, оно имеет возможность не просто регулировки вверх-вниз, а отдельно регулируется передняя часть, как бы входящая в подбарабанье, и регулируется задняя часть. То есть таким образом можно достичь наиболее тонкие настройки под необходимую влажность, необходимую культуру. Роторный сепаратор, отдельно можно о нем поговорить. У него зубья таким образом сконструированы немножко под наклоном. То есть весь вот этот ворох после молотильного барабана, он не закручивает на себя по инерции наверх, вот, а спокойно переправляет на клавиши уже дальше соломотряса. И, скажем, когда масса сухая и незачем дополнительная сепарация, то можно просто убрать подбарабанье роторного сепаратора, вообще вывести из зоны. И он как бы не будет работать сразу после молотильного барабана, после битера, будет сразу идти все на клавиши соломотряса. Тоже такой дополнительный ход увеличения продуктивности. После роторного сепаратора идут клавиши соломотряса. Это самый большой ход клавиш. Что такое самый большой ход клавиш? То есть они вверх-вниз на большое расстояние ходят. Таким образом сепарация протрушивается лучше, хлебная масса, лучше происходит сепарация, высыпается зерно. Вот. Используются для этого, то есть, естественно, шариковые подшипники, обычные, традиционные, они такой ход не выдержат, такую амплитуду, там ставятся деревянные подшипники, что тоже интересное решение, они и дешевле, и проще, и ресурс у них поболее будет. Сами решета имеют такие высокие делители между ячейками, то есть если где-то комбайн под наклоном, то зерно не будет сыпаться в одну сторону, все равно будет производиться эффективная очистка вентилятором воздуха.
Серія тракторів Massey Ferguson, знайома багатьом одеситам після осіннього демотуру, теж перевищила усі очікування агровиробників, адже спроєктована не лише у плані виробничої потужності, комфортності і легкості використання, а й економії. Це стосується і телескопічного навантажувача Massey Ferguson 9407. Поліпшені експлуатаційні характеристики і розширені функціональні можливості якого роблять його ще більш практичним і універсальним. Одним словом, справжньою робочою конячкою, необхідною для будь-якого фермерського господарства або підрядної організації.
Этой технике приходится работать в очень стесненных помещениях зачастую. И, как правило, такая техника работает в очень агрессивной среде. От такого рода техники требуется максимальная производительность, компактность в размерах и маневренность прежде всего. И отдельно хочется сказать, что для вот таких вот агрессивных сред и для тяжелых работ он подготовлен, поскольку у него полностью зашитое стальным листом днище, закрытые мосты мирового лидера в производстве мостов Dana Spicer с восьмидисковыми муфтами тормозными и на переднем, и на заднем мосту. Двигатель тоже известной фирмы Perkins, это подразделение Caterpillar.
Отдельно хочется сказать о кабине специальной разработки Massey Ferguson. Если вы заметили, то на кабине отсутствует передняя поперечная стойка. Таким образом, вы постоянно держите груз в поле зрения, вам не нужно выглядывать и смотреть при поднятом грузе, при поднятой стреле. В этом году мы выводим на рынок погрузчик модели 9407S. Отличается он тем, что у него самая производительная в сегменте гидравлика 190 литров в минуту, идет только исключительно на работу стрелы.
Але компанія АМАКО пропонує на ринку техніку не лише для сільського господарства, а й будівельну. Бо важко нині уявити навіть невеличкий будівельний майданчик без участі екскаватора-навантажувача «Кейс». Він користується величезною популярністю в усьому світі.
Серце цієї машини – це, звісно, її двигун. Двигун тут встановлений компанією FPT, Fiat Powertrain Technology, об'ємом 4,5 літра. Потужність цього двигуна складає 72 кВт або 97 кінських сил. Звісно, що він обладнаний турбіною та інтеркулером. І важливою для українського ринку є перевагою в тому, що впорскування палива відбувається механічним шляхом, механічного типу. Далі по цій машині це її трансмісія. Трансмісія, коробка, тобто передач, перемикання передач, тут стоїть Power Shuttle. Вона, скажімо так, механічна, але без педалі зчеплення. Перемикання коробки передач відбувається за допомогою важеля, і на ньому є сервопривод, ну, щоб допомагало перемикати. На цій машині встановлено мости виробництва якраз власні компанії Case. Задній міст обладнаний диференціалом, з блокуванням диференціалу на 100%. В випадку, коли машина працює на, наприклад, завантаження якоїсь маси, і почва не є сухою, стабільною, не є асфальтом, а, наприклад, багнюка, блокуєте задній диференціал, вона виїжджає з будь-яких нестабільних ґрунтів. Ця машина може підняти 3,5 тонни на висоту 3,5 метра переднім своїм ковшем. Тобто або чи це буде матеріал якийсь в ковші, або це будуть палетні вила і за допомогою них піднімати, немає значення. 3,5 тонни на 3,5 метра. Задня екскаваторна рукоять обладнана власним, ну, системою телескопічної видвижної рукояті, що називається Case Extendahoe. Це власна розробка взагалі компанії Case, яка на цих екскаваторах-навантажувачах встановлюється ще з початку їх виробництва. Її особливістю є те, що тут телескопічна рукоять висовується не внутрішня частина, а зовнішня частина. За рахунок цього ви можете Брати, до себе прижимати різноманітні булижники, камінці великі, якісь об'ємні, і такі, що можуть ніби випасти з ковша. Там для цього спеціально зроблені зубці.
Тож, шановні, не погоджуйтесь на менше. Екскаватори-навантажувачі «Кейс» – це номер один у світі. Але сьогодні, окрім оновлення машинотракторного парку, для кожного з керівників підприємства, як ніколи, актуальним питанням залишається сервіс, а саме його можливості і якість. В компанії «АМАКО» постійно працюють над розширенням переліку надаваних послуг, а також підвищення його якості і швидкості.
Сейчас нашим клиентам мы предлагаем несколько схем, по которым мы работаем. То есть два вида сервисных контрактов. То есть первый – это в зависимости от количества ТО, который клиент у нас, ну, грубо говоря, покупает, мы предлагаем разные скидки. То есть, грубо говоря, то есть это от 10 до 25% в зависимости от количества моточасов, которые клиент у нас покупает. Второй вариант, который мы можем предложить, это работа по фиксированной цене. То есть на самом деле это уникальная пропозиция, мало кто сейчас, фактически никто этого не предлагает. То есть клиент, грубо говоря, работает с нами по абонплате. Мы оцениваем потребность клиента в сервисе и уже в зависимости от потребности, в зависимости от парка техники мы предлагаем схему работы. Тут у нас клиент покупает не количество ТО, а количество часов работы инженера. Что мы еще можем предложить, это расширенная гарантия. То есть если стандартная гарантия это, ну, как правило, там 2000 моточасов один год, мы можем предложить 6000 моточасов 3 года. И в сочетании с таким сервисным контрактом клиент застрахован от любых неожиданностей, учитывая особенности Украины, особенности эксплуатации техники в Украине. То есть техника работает как нигде, как нигде. Потому что если в Европе за год машина нарабатывает 500-700 моточасов, 3000 моточасов в Украине — это не исключение. Выбирая нас, аграрий доверяет свою технику профессионалам.
І дійсно, лише професіонали АМАКО у своїй роботі прагнуть того, щоб кожен клієнт міг швидко і якісно отримати у сервісних центрах або пунктах практично усі види сервісних послуг.
Ми продаємо сільськогосподарську техніку, трактора і комбайни Massey Ferguson, телескопічні навантажувачі Massey Ferguson, прицепну сільськогосподарську техніку Challenger дуже високоякісну. Продаємо дорожньо-строїтельну техніку. Ми являємося ексклюзивними представниками Виробництва Кейс по дорожньо-строїтельній техніці. Також ми продаємо автомобілі Івеко всіх модифікацій. І на всю всю техніку ми продаємо запасні частини, ми надаємо сервісні послуги, це передпродажна підготовка, це навчання спеціалістів, це ремонт гарантійний і позагарантійний, і капітальний ремонт сільськогосподарської техніки. У нас є і кредитування, і банківське, і лізингове, і ми ще надаємо такий вид продаж, як обмін на зерно. Ми робимо трейд-ін обмін, якщо в господарстві є беушна техніка, господар хоче її поміняти на нову, більш економічно ефективну техніку, ми забираємо у них беушну техніку, оцінюємо разом із господаром, і він покупає з доплатою нову техніку.
Наразі аграрії аналізують користь від використання техніки та замислюються над придбанням систем. І немає сумнівів, що незабаром техніка від АМАКО буде допомагати одеситам ефективно вирощувати та збирати вагомий врожай зернових, оптимально поєднуючи якість, комфорт, ефективність і ціни, що тим самим дозволить забезпечити найбільш результативну роботу у найгарячішу для аграріїв пору.